Неякісне взуття для п'ятого батальйону замінили. Про це повідомив голова робочої групи Володимир Семко. Він оприлюднив результати перевірки стану добровольчого батальйону територіальної оборони Прикарпаття. Зокрема, під час останнього виїзного засідання в Делятині суттєвих зауважень не виявлено. Приводом для цього стала критика на сесії обласної ради щодо незадовільного стану матеріально-технічного забезпечення військовослужбовців.
Черевики, які поставила Житомирська фабрика, сто відсотків замінені на більш якісні і ще й і вищі по ціні. Відносно ременів теж можу сказати, що за вимогою Департаменту економіки обласної державної адміністрації підприємець Покора зменшив ціну з п'ятдесяти до тридцяти гривень, плюс до того всі ремені довжиною дев'яносто сантиметрів поміняні на ремені довжиною метр десять сантиметрів.
Робоча група також проаналізувала дані райдержадміністрацій про матеріально-технічні засоби, які вони виділили військовому комісаріату для боєздатності добровольчого батальйону. Ці відомості звірили з інформацією фінінспекції. Згідно з ними, військкомат отримав близько півтора мільйони гривень. В свою чергу прикарпатські обранці закликали не забувати про вагомий внесок громади у забезпечення військових.
Якби не громадськість, якби не депутатський корпус, шановний Олександре Михайловичу, не було б тої матеріальної амуніції, не були б замінені е, обмундирування і так далі. І не поїхали б хлопці так, як, Богу дякувати, трошки зараз мають якийсь захист.
Ситуація у батальйоні не настільки катастрофічна, як на цьому наголошували окремі політики і громадські активісти в сесійній залі. В цьому переконаний голова обласної ради Василь Скрипничук. Каже, у своїх спічах вони дещо перебільшили реальний стан справ у територіальному батальйоні.
Ті, виступаючи на минулій сесії, дещо пере, ну, м'яко кажучи, прибрехали дуже негативний стан того батальйону. Перебільшили люди. І військові зверталися до мене і просили, щоб випадковим людям не давати можливості, ну, лаяти все, що в нас є добре чи погане. Це військові самі з того батальйону говорили.
Посилаючись на інформацію облвійськкомату та Міноборони, Володимир Семко назвав п'ятий батальйон кращим серед аналогічних формувань інших областей держави. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.